Намасте, друзі! Я Марія, вітаю вас на моєму каналі, де ми робимо йогу та розмовляємо на інші цікаві теми, пов'язані з самопізнанням. Одразу ж запрошую вас підписатись на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А мене це мотивує створювати ще більше цікавого контенту для вас. Прямо зараз починаю нову рубрику про відбудову асан. Це будуть такі лайфхаки з правильного виконання асан та їх енергетики. Сьогодні я обрала уттанасану, що перекладається з санскриту як асана інтенсивного витягування. На енергетичному рівні відбувається активація аджна-чакри, що знаходиться у нас в міжбрів'ї. На психологічному ця асана сприяє розвитку усвідомленості, посилює психічні здібності та заспокоює нервову систему. Треба сказати, що уттанасана є одною з ключових асан, тому що використовується у комплексі привітання сонцю. Також вона використовується для розслаблення тіла протягом практики. Ця асана є перевернутою асаною, тому тим, хто ще не засвоїв стійку на голові, вона може слугувати гарною заміною. Основним завданням цієї асани є щільно притиснути живіт до стегон протягом виконання. Тож, давайте подивимось, як цього можна досягнути. Тож, спочатку вибудовуємо тадасану. Стопи на ширині стегон, паралельні між собою. Рівномірно розподіліть вагу між стопами. Підтягніть коліна, стегна, живіт, зведіть лопатки, відкрийте грудну клітку. При освоєнні цієї асани важливо зрозуміти головний принцип. Нахил відбувається не за рахунок скруглення в області талії, а за рахунок повороту в тазостегнових суглобах. Тобто нахил повинен йти саме від суглобів, не від талії. Тож, знаходимось в тадасані, робимо вдих та з видохом нахиляємось від тазостегнових суглобів донизу. Покладіть руки на килимок або обійміть себе за гомілки. Дихайте. Намагайтесь кожним видохом нахилятись ще більше. Якщо хочете, можете допомогти собі руками приблизити грудну клітку до стегон. Трошки хитніть головою та переконайтесь, що шия та плечовий пояс розслаблені. Зберігайте м'язи обличчя та очей розслабленими. Погляд спрямуйте усередину. Слухайте своє тіло, працюємо з любов'ю та прийняттям.
Якщо попередній варіант дуже важко дається, спробуйте спрощений варіант. Трошки зігніть коліна та покладайте грудну клітку на стегна. Обійміть руками гомілки та з кожним видохом трошки випрямляйте ноги, насолоджуючись витягуванням. Голова, шия та плечі повільно звисають і розслаблені. Зараз подивимось енергетичну частину, про що важливо згадати. Уттанасана наповнює аджна-чакру енергією висхідного потоку, активує область третього ока та енергетично з'єднує її з чакрами стоп. Це приносить стабільність та укорінення. Також уттанасана є незамінною при енергетичному та психологічному виснаженні. Зараз розглянемо енергетичну вибудову цієї асани. Встаньте в тадасану, розправте пальці ніг та відчуйте зв'язок стоп із землею. Вдихаючи, потягніть енергетичний потік із землі через стопи по ногах. На видоху нахиляйтесь, дозвольте енергопотоку стекти через хребет, голову та в область міжбрів'я. Якщо ви беретесь за лікті або обіймаєте гомілки, ви замикаєте енергетичну систему свого тіла. На вдиху втягуйте енергію до тазу, на видиху спрямовуйте енергію в міжбрів'я. Для зменшення роботи аджна-чакри та збільшення заземлення не залишайте енергію в міжбрів'ї та з видохом спрямовуйте її у землю через долоні.
Якщо казати про фізіологічний ефект, то уттанасана розтягує задню поверхню тіла, знімає напругу в тазі, м'язах спини, плечей та шиї, допомагає при безсонні, заспокоює мозок та допомагає зняти стрес і легку депресію, зменшує втому та занепокоєння, знімає головний біль. Також ця асана стимулює роботу печінки та нирок, розтягує та зміцнює стегна, гомілки, коліна, покращує травлення, полегшує болі у шлунку, допомагає полегшити симптоми менопаузи. Призначається для лікування астми, остеопорозу та синуситу.
Наприкінці зауважимо протипоказання. Це підвищений кров'яний та внутрішньочерепний тиск, грижа хребта, запалення сідничного нерву та глаукома. Уттанасана відноситься до перевернутих асан, а перевернуті асани треба опановувати поступово. Дозвольте судинам звикнути до навантаження та поступово збільшуйте час знаходження у асані. Будьте здорові та піклуйтеся про своє тіло, бо ваше тіло – ваше діло. А я ще раз запрошую вас підписатись на канал та поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. Якщо у вас виникли будь-які запитання, обов'язково залиште мені їх в коментарях, та я відповім кожному. До нових зустрічей, друзі! З любов'ю!